А тобі не надоїло жити постійно своїм минулим? Можливо, ви колись помічали за собою такі думки: а якби я тоді зробив так, то зараз все моє життя було б по-іншому. А якби я тоді вклав гроші в крипту, то я зараз був би мільйонером. А якби, а якби, а якби. Знаєте, друзі, ми зазвичай любимо копатися в своєму минулому через те, що це має якийсь емоційний зв'язок, через якісь незавершені справи, через якісь невдачі, через якісь втрачені можливості. І якраз це все мішає нам розвиватися та рухатися вперед. Це справді є великою проблемою для багатьох людей, тому що вони, застрягаючи в цьому минулому, не готові працювати сьогодні над тим, щоб їхнє життя ставало кращим. Замість того, щоб думати над своїм майбутнім, замість того, щоб працювати, вони думають: блін, а якби я тоді зробив так, то зараз, зараз було би ще краще. А можливо, твої минулі стосунки тебе не відпускають та отруюють кожен твій день, тому що це все тягар, який ми тащимо з собою протягом цілого нашого життя. І якщо ми не навчимося працювати зі своїм минулим, ми ніколи не зможемо побудувати краще майбутнє. Це супер важливо, тому, друзі, давайте спочатку розберемося з вами тим, чому ми взагалі застрягаємо в цьому минулому. Це супер важливо, тому що якщо ми не будемо знати причини діагнозу, ми ніколи не зможемо дізнатися, як нам з цього вибратися. І перше таке – це емоційний біль та образи. Коли нас ранять, коли нам щось не вдається, коли сталася якась така ситуація, яка викликала ось цей емоційний біль, цей всплеск емоцій, ми розуміємо, що ми не готові це відпустити, тому що це справді складно. Це складно. Ми не хочемо це все відпускати, тому що ми думаємо, що десь там в майбутньому, над яким ми зараз працюємо з вами, може статися повторна ситуація. Це нас може ранити ще більше, і ми, відповідно, що нічого з вами кращого не досягнемо. Це відбувається тільки через те, що ми намагаємося захистити себе від чогось нового, від повторення цього болю і взагалі від того, щоб ми більше ніколи не стикалися з такою ситуацією. Але на мою власну думку, я думаю, що краще навчитися працювати з цими емоціями і навчитися бороти цей біль і рухатися вперед, незважаючи на те, що сталося в минулому. Тому що тільки десь в майбутньому ми можемо побудувати своє краще життя, відштовхуючись від сьогоднішнього дня. І такий простий приклад: мене зрадило, тому я більше ніколи нікому не довіряю. Це стосується не лише стосунків, а й бізнесу. Ви розпочинали якусь справу, набрали кредитів, мали стартовий капітал, розпочали місяць, другий, п'ятий, десятий. Ви розумієте, що вам це не йде. Ви прогоріли, ви втратили кошти, ви ще постійно в боргах, і ви зараз це все виплачуєте. Відповідно, що це вас сильно ранило, відповідно, що ви не хочете більше повертатися до цієї справи, тому що ви розумієте, наскільки це було складно для вас. Друге, це незавершені ситуації. Це моменти, які ми не закрили до кінця. Стосунки без відповідей, провали без аналізу, рішення, які здаються нам неправильне. Це те, що нас також тримає в минулому, тому що ми не відпустили повністю всю ситуацію. Ми думаємо над тим, а якби я зробив тоді так, було би зараз ось так. А якби я тоді сказав ось так, то зараз мої стосунки були би нормальними. А якби я тоді не запоров якусь фігню, то зараз справді було би все краще в моєму житті.
Але знаєте, що я вам скажу? Що ті рішення, які ми приймаємо в будь-який етап нашого життя, неважливо, сьогодні, завтра чи вчора, ці рішення є найкращими на даний етап в нашому житті. Тому, друзі, не потрібно на цьому зациклюватись. Так, сталися якісь такі ситуації, сталося, що ви щось не те сказали, що ви щось неправильно зробили. Ну і нехай, прийміть це як належне, зрозумійте, що все, це пройшло. Не потрібно на цьому зациклюватися і думати про те, що бляха, а якби я тоді зробив так. Все одно, яка різниця, що ви зробили? Вже це сталося і не потрібно до цього постійно повертатися. Ваше життя, воно зараз. І якщо ви зараз будете приймати ті рішення, які вважаєте правильними, то значить через декілька років ваше майбутнє буде кращим. Тому будь-які наші рішення, вони впливають на наше теперішнє життя і на наше майбутнє життя. Навіть якщо ви тоді прийняли якісь не такі рішення, то це окей, тому що на той етап житті вони були б для вас правильними, значить ви вважали, що це нормально. Простий приклад, якби я тоді зробив по-іншому, моя кар'єра би пішла вгору. Я би зараз був директором фірм, я би зараз працював, я би зараз заробляв гроші і так далі. І ви постійно в цьому перебуваєте, ну яка різниця? Ну сталося так, що ви не прийняли це рішення, сталося так, що ви цього не зробили. Ну і нехай, але ви зробили щось інше, що привело вас до того, що ви маєте зараз. Тому не потрібно постійно копатися в своєму минулому, адже ні до чого хорошого це вас не приведе. Ви лише застрягнете там і перестанете робити якісь чудові кроки для того, щоб ваше життя стало кращим. Третє – це страх змін і чогось невідомого. Наше минуле, воно здається нам комфортним, тому що там для нас є все звичне. Ми не готові робити якісь нові дії, ставити перед собою цілі, досягати чогось більшого тільки через те, що це приведе нас до дискомфорту в нашому житті. Тільки через те, що ми повинні будемо виходити на новий рівень життя, через те, що ми повинні будемо робити ті дії, які ми ніколи до цього не робили. Так, це складно. Так, в цьому немає нічого дивного. Це складно, але якщо ми цього не будемо робити, ми не будемо зростати. І це буде тримати нас в цьому минулому. Тому що ми закріпилися на цій позиції, нам тут окей, ми, нам тут стабільно, навіщо нам кудись рипатися? Ну, ну, нам все підходить, але ви підсвідомо розумієте, що, блін, ніхрена мені не підходить. Я хочу нову роботу, я хочу нові стосунки, я хочу а, свою власну справу, я хочу нову машину, тому що моя постійно ламається і так далі. Але якщо ви нічого не будете з цим робити, воно так і залишиться в вашому житті. І це відбувається через те, що люди бояться зробити ось цей крок в невідомість. Вони, ну, ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, що буде через дві години. І коли ви це зрозумієте, ви почнете приймати зовсім інші рішення в своєму житті. Ви зрозумієте, що страх – це невід'ємна частина нашого життя. Ви зрозумієте, що якщо ми хочемо зростати, нам потрібно для цього робити щось більше. Тому, друзі, простий такий приклад, який ви собі можете говорити: я залишуся на цій роботі, тому що мені тут все знайомо, в мене тут свій колектив, своє оточення, я вже тут знаю кожен свій процес, мені і зарплата підходить умовно, і ви думаєте, блін, не буду я рипатися, ну немає в цьому ніякого сенсу. Ось, але якщо ви хочете вирватися з цього минулого і зробити якийсь прорив в житті, досягнути чогось більшого, Вам потрібно буде робити зовсім інші кроки в своєму житті. Тільки так, тільки так ви зможете це зробити, не інакше. Тому зараз поговоримо з вами про те, як ось це минуле руйнує ваше теперішнє. Наше минуле завжди буде, буде руйнувати наше теперішнє та майбутнє. Чому так? Тому що, тому що це не дає нам можливості рухатися вперед. Замість того, щоб нам думати над цілями, над планами, як ми можемо це все реалізувати, досягнути, ми з вами сидимо на одному тому самому місці і копаємося в своєму минулому. А якби я тоді зробив так, то зараз було би так. А якби так, то так. А якби я сказав так і так далі. Коротше, і так далі. Ви це зрозуміли, і саме через це воно постійно руйнує наше майбутнє. Це не дозволяє нам приймати зараз правильні рішення, які допоможуть наше життя зробити трішечки кращим. Хоча ми справді можемо це зробити, просто потрібно за це прийняти відповідальність, зрозуміти, що нам потрібно відпустити це минуле і рухатися тільки вперед. І через це у вас якраз виникають певні такі наслідки. Постійне прокручування старих спогадів викликає у вас стрес та тривогу. І ось цей емоційний біль викликає у вас ще більше болю через те, що ви постійно прокручуєте це в своїй голові, а це не дає вам рухатися вперед. Ваша енергія витрачається на минуле замість того, щоб ви направляли її на майбутнє. Тому що наша енергія, вона породжується тільки тоді, коли ми робимо те, що нам подобається, коли ми робимо те, що ми хочемо, що приносить нам якесь задоволення. І ви розумієте, що постійне копання в своїх минулих – це ось цей біль, це ось ці незавершені справи, це ось цей страх, це ось цей негаразди. Це все те, що навпаки забирає нашу енергію. А нам потрібно створювати нову енергію для того, щоб досягати чогось більшого в житті. Тому другий такий наслідок – це енергія витрачається на минуле, на постійне ось це прокручення в голові, а не на думки над тим, як ви можете побудувати собі краще майбутнє. Ну і третє, ви втрачаєте можливості через страх зробити якусь помилку, зробити щось не так і тому подібне. Саме через це ви ніколи не будете жити з кращим життям, тому що це все сидить у вашій голові. Якщо ви цього не позбудетеся, ви ніколи не зможете зробити прорив вас в вашому житті. Уявіть, що ви їздите на машині з брудним склом. Ви ніби кудись рухаєтеся, а куди рухаєтеся, взагалі не зрозуміло, куди ви рухаєте. Десь з'їдете, там десь можете попасти в аварію, десь у вас щось станеться і тому подібне. Це саме стосується нашого життя. Коли ми в своїй голові постійно сидимо в минулому, це те саме, що ми перед собою нічого не бачимо. Ось ці минулі спогади, минулі емоції, болі, страхи і так далі – це є стіни, це є стіни, які нам потрібно пробити. І зараз ми з вами поговоримо про те, як ви можете пробити ті стіни і звільнитися від свого минулого. Перше, прийміть своє минуле. Зрозумійте, що минуле – це те, що вже пройшло, що ви ніколи цього не повернете. Звідти ви можете дістати лише якісь ситуації, якісь події, якісь уроки, які зможете застосувати в своєму подальшому житті. І що тут потрібно вам зробити, що я вам тут рекомендую, це взяти аркуш паперу і просто виписати туди, що мені дало це минуле. Який досвід я забираю з собою і який досвід я буду застосовувати в своєму житті. Чому я вдячний цьому минулому і чому я відпускаю це минуле. Візьміть просто аркуш паперу і запишіть ось це все. Це допоможе вам звільнитися як і емоційно, так і фізично, і ви зрозумієте, що ось це все ви просто викладете на папір. Головне, робіть це з листком і з ручкою. Це справді буде працювати.
Друге, робота з емоціями. Ось тут вам потрібно буде працювати зі своїми емоціями, тому що те, що я говорив спочатку, що наше минуле – це ось ці спогади, це емоції, це якісь болі, страхи і так далі. І тут вам потрібно буде написати якийсь лист прощення для себе, де ви сядете та просто випишете все на аркуш паперу, все, що у вас було в минулому, все, що вам не вдалося, все, що вас тримає. Коли ви це зможете зробити, ви побачите, що вам стане набагато легше. І дозвольте тут своїм емоціям вихід. Хочете поплакати – плачте. Хочете висловитися – висловлюйтеся. Хочете подумати чи щось зробити – робіть. Це все окей, тому що ви повинні зрозуміти, що тільки коли ми даємо вихід своїм емоціям, нам стає набагато легше. Тому зробіть собі ось цю вправу, випишіть все з свого минулого, цей лист прощення, за що ви себе пробачаєте, що ви собою забираєте і так далі. І після цього ніколи цього не перечитуйте. Можете його просто викинути, можете його ще краще спалити. Це все працює, я не знаю як, але воно якось працює. Ось, це перевірено руками, не лише мною, а ще й іншими людьми. Ось. Третє. Переключіть фокус на майбутнє. Це також дуже важливо, тому що якщо ми все-таки з вами намагаємося позбутися нашого минулого, значить нам потрібно працювати над нашим сьогоднішнім днем і над нашим майбутнім. Тому, коли ми переключаємо з вами фокус на майбутнє, тут нам потрібно посидіти та подумати, де ми хочемо бути через шість місяців, через рік, через два, через п'ять років. Тут ваше мислення вже повністю переключається, тому що ви вже думаєте над тим, блін, а якщо я почну займатися спортом, як класно я буду виглядати через рік? А якщо я все-таки спробую відкрити свою справу з якимось мінімальним капіталом, який мені не шкода втратити? А якщо я спробую побудувати нові стосунки? А якщо я спробую зробити щось таке, що я раніше боявся? Ось це саме те, що допоможе вам фокусуватися на вашому майбутньому. І тут вам потрібно буде поставити перед собою конкретні цілі, які би ви хотіли реалізувати. Коли ви зможете це все зробити, ваше життя просто кардинально поміняється. І вам тут потрібно буде написати ще такий лист в майбутнє, в якому ви будете уявляти своє життя без цього тягаря минулого, де ви будете повністю новою людиною. Як ви будете виглядати, чим ви будете займатися, які у вас будуть хобі, захоплення, оточення, сім'я і так далі. Повністю напишіть собі це все лист, цю картину. Це, це допоможе вам звільнитися від цього минулого і допоможе вам сфокусуватися на вашому майбутньому. Четверте, робіть маленькі кроки щодня. Це саме те, що суперважливо до перших змін. Ваші перші кроки – це будуть якраз прийняти ось це минуле, написати собі ці листи, звільнитися, зрозуміти, що наше минуле – це все пройшло, намітити перед собою нові цілі і почати досягати нові результати в житті. Тому почніть робити якісь прості маленькі справи, почніть планувати свій день, почніть робити якусь ранкову зарядку, почніть ходити більше, запишіться в спортзал, почніть займатися спортом, створіть собі якийсь щоденник вдячності, де ви кожного дня будете записувати, за що ви вдячні, почніть медитувати по декілька хвилин на відпускання чогось і почніть давати собі відповідь на запитання, що я сьогодні зробив для свого кращого майбутнього. Ось таких чотири простих вправи, які допоможуть вам звільнитися від вашого минулого. Основне тут це просто прийняти це минуле, зрозуміти, що сталося, те сталося, дістати звідти лише той досвід, який пригодиться вам на життєвому шляху, і більше ніколи не наступати на одні і ті ж самі граблі, тому що вони постійно будуть вас бити повторно, повторно, І так ви ніколи не зможете позбутися постійної тривоги, постійного стресу, постійного болю, постійних цих спогадів, які будуть стопорити ваше життя. А нам потрібно рухатися тільки вперед. Ваше життя – це чистий аркуш, і тільки ви вирішуєте, що на ньому буде написано. Відпустіть ваше минуле, прийміть все як належне, дістаньте звідти досвід, і у вашому житті все стане на свої місця. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Я впевнений, що це вам допоможе звільнитися від цього минулого тягаря, тому що в кожної людини є якесь минуле, яке тягне нас назад, яке нам не дає робити якийсь ривок вперед, яке мішає нам розпочати свою справу, побудувати нові стосунки, змінити свою професію, змінити свою кар'єру і взагалі займатися тим, чим ми хочемо. Тому, друзі, бажаю вам успіху, гарного дня і завжди пам'ятайте про те, що наше минуле – це все наше життя. І якщо ми будемо створювати його чудовим, значить все наше життя буде чудове, в якому ми ніколи ні про що не пожаліємо.